Народ, всем привет. Сейчас будем снимать дуже интересный проект. Есть дом, який 35 год обслуговував ЖЕК. Дом сейчас в состоянии, ну, скажем, печальном. Печальном. Ми тут купили квартиру десь отут. І що по плану? Будемо пробувати перевести дом в ЖЕК. Вибачаюсь, забалакуюсь, багато мислей в голові. ОСББ будемо пробувати зробити, або САМОУПРАВЛІННЯ. І за свій счет будемо оцю всю територію і дом, ну, соответственно, прибирати. Так як ми це робили в цьому году за свій счет і платили комунальні. Людей нема кому в ЖЕКі працювати. Ну, ситуацію в стране, я думаю, всі розуміють. Зараз я вам покажу підвал. Ось тут. Потом дом по кругу. Ну, підвал там фільм ужасів. Значить, що? Ми своїм счетом це все зробити не дуже можемо. Значить, нам треба спонсори. Може, хтось може допомогти бензопилою, бензокосою, ще якимось інструментом, драбиною. Ну, счет реклами или якось. В общем, шукаємо спонсорів со стройкою, строители. Сейчас я все покажу. Сейчас ставлю подвал. Не, давайте подвал в конце, щоб ви от именно подивились і <clears throat> тут так рука дрожала і пішли кофе пити. І так, значить, дом. Територія це буде наша 0,8 гектара вокруг дома. Дерева це ми випилювали вже. Все було таке. Значить, тут трошки навели порядки, але це ще ж в процесі зараз оформляється САМОУПРАВЛІННЯ. Це я потім все розкажу, покажу, як воно працює. Самі поки нічого не розуміємо. Тут трохи облагородили. Значить, дом. Дом 58-го года постройки вроде. Підходні путі в такому состоянии. Отмостку бачите. Значить, може хтось може допомогти, нам треба двері. Це підвал. В кінці відео побачите там. Зараз оце все будемо щось пробувати. Будемо боротися з совєтською властю, да, Юрко? Це простояло 30 років, його отремонтували. Ну, зараз у нас яка проблема? Вода з криші тече, підмиває підвал. Ну, це все таке, це все лірика. Пішли далі дивитися. Значить, отмостки немає.
Состояние подъездів, я думаю, примерно вам понятно буде. Ну, вот таке от все. От що було прийнято рішення, то що під лежачий камінь, як кажуть, вода не тече. Ну, вот таке от состояние дома. Може, например, у когось есть желание мангальну зону построить. В общем, думайте, я вам накидаю мысли. Я вам накидаю мысли. Це тут теж косив я. З тої сторони люди за свій счет нанімали, дома косили. Уже ми зробили суботник. Оце все вигребли по оцій кучі. Дальше не наша війна. Дерева опиляли. Ну, потихеньку наводимо лад. Чи питаємось навести. Це гуртом і батька, як кажуть, легше бить. Проблема ще з підвалом в тому, що з двох сторон <clears throat> були внизу вікна, і тепер в них затікає вода, то що ні отмостки, нічого нема, засипали землею. Вікна, мабуть, були в оцих містах. Що там?
Воно затікає де. Офігенно.
Ну, все просівша земля, да? То есть, ну тут, да, все просівше, отмосток немає. Я просто показую вам до. Дом на 24 квартири. Дерева, наверное, колись були. Ну, в общем. Тут ми дерево це обпиляли. Отакий зробили ми уже красоту. Це тільки начало. А чому ми так зробили? То що у нас є дом з ОСББ. У цьому домі ОСББ. Тут вже все красиво давно. А в нас ще під вопросом. Ну, ми не униваємо. І, соответственно, тоже хочемо, щоб у нас все було красиво. Так як нам це ніхто не робить, вирішили робити самі. І так, подвал. Зараз ми туди спустимося, подивимось, що там є. Що там є, чого нема. Перша проблема: йде дощ, з криші капає і туди тече.
Я трошки сниму.
Сейчас я включу свет.
А там свет есть?
Нема света ж там.
Ну, пішли, на щось починай, да?
Да. Обязательно.
Чу, так проходьте вперед.
Не сильно боишься?
Я?
Да.
Ну, це дощ іде і сюди тече, правильно?
Оце воно, і воно все тече. Ось, бачиш, воно все.
Бачу. Так все нормально.
Оце воно тече, оце все.
Ну, мені вже страшно.
Поняв? Да. Оце починається, оце у нас опалення, дивись. Оце вони замінили труби, оце.
Щас 5.
Замінили нам оце, що вони міняли. Оце йде опалення, поняв?
Ага. Ну, вже хорошо.
Оце. Оце каналига.
Угу.
Каналізація, то есть, поняв? Вони теж оце ж поміняли трохи, поняв?
Так, понял, це тут мусор виносить.
Да, так, дивися, ось, далі пішло.
Дальше хуже, да? <laughs> Да.
Ось, дивися. Ідеш? Так.
Та йду.
Так, оце ну дивись, комнатушка. Хтось може зайняти комнатушку. Дивись, мусор вигребли, зайняли собі комнатушку.
Угу.
Поняв? Дивись. Ну, отут ось о, труби. Бачиш, вони ж ото ж каналигу міняли, воно, бачиш, воно у нас.
Типа це джекпот лежить?
Це буде, ні, це був туалет.
Ні, оце джекпот лежить, куча.
Та ну який там джекпот? Ось о, теж, бачиш, які труби ось. Оце ж вони ж, ну, ось можна ж, я думаю, що це обрез.
Хороші.
Ну ось, о, тепер ми заходимо в саме, ну ось, о, дивися.
Ну, зайняли, зайняли. А, це ще не все?
Ось, о, дивися.
Ну що, так тут зробимо клуб, будемо дискотеку робити.
Дивися. Оце підвал. Це підвальне поміщення.
Ага. Ой, пардоньтесь.
Вот это наш лічильник. Оце у нас іде тепло.
У мене навіть є один чоловік, якого тут поселити можна.
Ой. Дивись.
<laughs> Да.
Ну да.
Ні, ви його не знаєте просто, він такий, він би якраз оце його ареал обитання, да?
Ось оце наш, да, це наш лічильник тепла.
Теплопункт, да? Угу. Поняв.
Постачання. Далі йдемо.
Ух, тут.
Далі йдемо. Це тут теж комната. Ну, ти поняв, все.
Собак хоч дохлих немає?
Ні-ні-ні-ні-ні. Це комната тут. Ось, о, это от третьего дома. От того дома, ОСББ, которое.
Ага.
Бач, їхнє.
О, все, хай оренду платять.
Да, оце їхнє.
Ага.
От это от ідуть труби, оце вода наша. Ось, о, бачиш, маленькі труби, оці пластикові.
Ну, типу, пластик перепаяний, да? Поняв.
Оце вода. Ось вони поміняли де воду.
Ну, вже хорошо.
Ось, о, дивися.
Та, да, мене щоб не.
Оце в этом году, ось недавно, помниш, коли не було у нас, ось о, вони що поміняли, ось, о, бачиш?
Головне, щоб ніхто не вкусив мене за ногу.
Ось, о, бачиш?
Да.
Оце вони поміняли, оце о. Раз. А що воно капає? Так, капає же ж.
Тут, конечно, да.
Ну, капає. Бачу на счетчик. Лічильник.
Там ну, він весь мокрий, наверное.
Ну, он бач, капає щось. Це каналига.
А, чуть, в мене все.
Ну, хто-то спустив воду і тепер все ще поміщення.
Не, я понял просто, я ж тут.
Ось дивися.
Вон де.
Да.
50 гривень лежить.
Ось, бачиш?
Ага.
Оце вони ж поміняли. Оце труби.
Була.
Оце це каналига наша.
Влага тут, конечно.
Да. Оце. Ну, от представь собі, скільки тут роботи. Казали кирпич. Ось все, блядь, кирпич. Дивись, скільки кирпича.
<laughs> Хорошо.
Ось, бачиш?
Бачим, бачим, все.
От, ну, це труба, оце труба. Мені кажеться, це ж воно. Ну, це ж можна.
Я понял. Лишнє?
Да.
Тут роботи не початий край, да?
Та тут, да.
Да.
Ну, і вони повирізали. Представляєш, сколько?
Ну, а що делать?
Есть тут все.
Ну, тільки розібратися, да?
Ну, подключить просто.
Я понял, візьмемо електрика десь.
Витяжка. Так були ж вони ж. В понедельник, от ж Ольга їздила ж.
Не, ну це ж.
А вон це замотала, бач, тепло.
Ну, а що делать? Понял.
Бач?
Да.
І оце ж треба, щоб оце домоуправління, от це все.
Я не за. Ага. Я понял. Це ще раз дерну, і хата паде.
<laughs> А це ж моя квартира повністю.
<laughs> О, все.
Вверху. Представляєш?
Буде погріб у вас.
Ну да. О, чи 57-го, щось таке.
56 чи 57 дом.
Да.
Год. Нормально.
Да.